Вітаю! В ефірі каналу «Нова Волинь» новини про події у нашій області. У студії Світлана Дейнеко. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на Чорнобильській АЕС було завершено спорудження захисного саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком. Це була важлива перемога над зловісним атомом, який вирвався з-під контролю людини після квітневого вибуху. Саме тому цього дня і вшановують в нашій державі ліквідаторів катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. Після панахиди за загиблими, яка відбулася у Свято-Троїцькому кафедральному соборі обласного центру, учасники ліквідації аварії на ЧАЕС і представники влади зібралися біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля на меморіалі Вічної слави. Юрія Цюк далі.
Молебень за тих ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, які пішли із життя, відслужив секретар Волинської єпархії Української православної церкви протоієрей Микола Бондарук. Луцький міський голова Микола Романюк, представники управління М В С України в області і Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також ліквідатори аварії на ЧАЕС поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля.
Я щиро від душі дякую від себе особисто, від міської ради за те, що ви сьогодні прийшли сьогодні вшанувати пам'ять ліквідаторів. Хай вас всіх і нас усіх береже Бог.
Потім відбулося покладання квітів до меморіальної дошки, встановленої на будинку, де колись проживав герой України і Росії, льотчик Анатолій Грищенко, який під час Чорнобильської катастрофи протягом тижня виконував найважчі завдання по гасінню пожежі і укриттю реактора АЕС. Володимир Карнапель теж у перші дні ліквідації аварії був у Чорнобилі.
Найбільше перед очима енергоблок з піднятою кришкою, як після бомбардування. Люди, люди, люди. У вісімдесят шостому році, коли я перший раз приїхав е- із Закавказзя з ешелоном людей, дуже неадекватно люди е- багато сприймали. По-перше, голі села, рижий ліс.
Лучанин Ігор Сидорук брав участь у ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році.
З роками, каже, це забувається, проходить, але все рівно, все рівно ото приходить це двадцять шосте квітня, приходить у день ліквідаторів, і воно згадується, телебачення показується, достаєш якоїсь фотографії, починаєш дивитися, і воно все, все згадується. Дуже багато вже людей, товаришів, що були разом, немає вже дуже, дуже багато помирало. Молоді хлопці такі, що по сорок, тридцять, сорок років, до п'ятдесят.
Цього ж дня відбулися заходи із вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС у бібліотеках і навчальних закладах області.
Начальник Волинської міліції Олександр Терещук звернувся до мешканців області та всіх учасників дорожнього руху із застереженням та проханням неухильного дотримання правил дорожнього руху. Адже статистика скоєних дорожньо-транспортних пригод невтішна. Маємо чотириста сімдесят чотири Д Т П з потерпілими, у яких п'ятсот дев'яносто осіб травмовано та сімдесят сім учасників дорожнього руху загинуло. Найпоширенішими причинами автопригод із постраждалими є перевищення безпечної швидкості руху, порушення правил маневрування, керування транспортним засобом у нетверезому стані, виїзд на смугу зустрічного руху.
Вчора в вечірній час С М Т Ратне, водій автомобіля Volkswagen в барі вживав спиртні напої з товаришем своїм. Після чого сів за кермо автомобіля п'яний, виїхав на дорогу, збив дитину. Дитині тринадцять років. Сьогодні дитина в тяжкому стані в комі. Розумієте, про що йде мова? Залишив дитину на узбіччі дороги і сам уїхав з місця скоєного Д Т П. Це злочин. Крім цього, передав машину іншому для того, щоб заховати. Той теж був п'яний. Працівники міліції тут же піднялися, були введені певні плани, затримали, затримали злочинця. Останній кинувся на працівників міліції з погрозами, з кулаками. Сьогодні арештований по двісті восьмій, по-іншому не буде. А загалом, шановні волиняни, хочу звернутися до вас, до батьків. Попереджайте неповнолітніх про те, що порушення правил дорожнього руху тягне за собою наслідки. Це, це травми, це загибель. Переходити дороги потрібно в місцях, де це передбачено, і наголошуйте їм щоденно на ці питання. Я хотів би звернутися до водіїв. Шановні водії, потрібно самим подумати, сідаючи за кермо п'яним, цього не повинно бути. Більше того, скоїлось Д Т П. Допоможіть людині, надайте першу допомогу, визвіть швидку, тому що це злочин. Це злочин перед людьми і злочин перед Богом.
Роком добрих перемін став дві тисячі тринадцятий для колективу Нововолинської централізованої бібліотечної системи. Найвагоміше досягнення – перемога у програмі «Бібліоміст». Завдяки цьому успіхові в усіх книгозбірнях міста відкрито пункти безплатного доступу до всесвітньої інтернет-мережі.
Чотири бібліотеки Нововолинська стали переможцями четвертого етапу всеукраїнського конкурсу «Організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до інтернету» програми «Бібліоміст».
Наші бібліотеки насамперед отримали обладнання, завдяки якому матимемо змогу надавати нові бібліотечні послуги. І відкриття пунктів вільного доступу наших користувачів до всесвітньої мережі, а це сім комп'ютерів у Центральній міській бібліотеці, чотири комп'ютери у міській бібліотеці для дітей і по два комп'ютери у бібліотеці філії номер один, яка знаходиться у місті, і два комп'ютери у бібліотеці філії номер три селища міського типу Жовтневе.
Урочисте відкриття пункту вільного доступу до інтернету відбулося у центральній книгозбірні. Його учасники привітав міський голова Віктор Сапожников.
Ви професійні менеджери, а не бібліотечні працівники. Я з такими працівниками, мабуть, проблем в тій галузі не буду мати. Тому вам щиро дякую за те, що ви робите, за те, що прийняли участь, за те, що в якійсь мірі і мене підштовхнули на цю справу. І не допомогти в тому плані міська влада просто не мала права. Сьогодні саме так треба будувати свою роботу, з невеликою участю коштів з міського бюджету отримувати як міжнародні гранти, так і на рівні нашої держави.
Розділили радість працівників книгозбірні її постійні партнери, користувачі і благодійники. На думку директора міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ольги Лакиш, безплатний доступ до інтернету – це важлива соціальна послуга для найменш захищених верств населення Нововолинська, зокрема для сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Можливість дітям з цих сімей прийти сюди, безкоштовно користуватись інтернетом, це значить, є можливість надати їм пізнати інакший світ, пізнати, що є інші критерії, є інші бачення.
Як риба у воді почувається в інтернет-мережі читачка книгозбірні п'ятикласниця Настя Ляшук.
Я люблю ВКонтакте, бо там можна спілкуватися з друзями, казати там, е, це от, по скайпові можна говорити. От, е, от навіть є, навіть от я можу зайти, во, подивитися, що зараз біля Тараса Шевченка робиться. Інтернет – це самий лучший мені. Він там можна, що допомагає там.
Бібліотекарі, які пройшли курси в обласному тренінговому центрі, навчають комп'ютерної грамоти усіх бажаючих незалежно від віку.
Навчаємо групи людей, які не вміють користуватися комп'ютерною грамотою.
Ви маєте особисто таких учнів?
Да, у нас вже створена перша група.
Ще я нічого не опанувала, у мене комп'ютера нема. Але дівчата сказали, що вони мене запишуть в групу, будуть вчити і тут, і в філіалі другому, де я ще являюсь користувачем бібліотеки. Я дуже рада, це визначна подія, дуже для нашого міста.
Урочисте відкриття пункту вільного доступу до інтернету відбулося також у книгозбірні шахтарського селища Жовтневого.
Як діяти у випадку надзвичайних ситуацій, навчали учнів старших класів двох загальноосвітніх шкіл ківерців співробітники управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області, а також вручили нагороди призерам всеукраїнського чемпіонату з юнацького багатоборства.
У Ківерцівській загальноосвітній школі номер чотири та місцевій гімназії співробітники обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в рамках реалізації міжнародного проєкту «Молодь прикордоння разом за безпеку» навчали учнів старших класів правил життєдіяльності та порядку дій на випадок надзвичайних ситуацій.
Зокрема, розповіли, як надати реанімаційну допомогу для порятунку непритомної людини. Багато школярів знають про це не лише з розповідей, бо беруть участь у волонтерському русі. А Максим Музичук, Анастасія Позняковська, Олександр Краснопера та Надія Чернюк стали призерами другого всеукраїнського чемпіонату України з юнацького багатоборства, що відбувся в таборі «Артек». Представники управління Державної служби надзвичайних ситуацій вручили їм нагороди.
Наша волонтерська діяльність розпочалася ще в Луцьку, де нас запросили на Майдан Лесі Українки, де ми почали так само надавати першу медичну допомогу, вчити людей і дітей. Ми навчили понад п'ятдесят людей, це були віком від шести років і старші люди. Ми так само роздавали бюлетені про безпеку життєдіяльності.
Ти б от хотіла пов'язати своє життя, свою професійну діяльність із цією професією, і чи взагалі бачиш ти себе у цьому?
М, да, так, в мене були ще плани, але я ще не знаю. Ще я вагаюся, чи я буду пов'язувати, чи ні.
Тренер Юрій Тананацький радіє за успіхи своїх вихованок. Він бачить великий позитив у тому, що є можливість разом із працівниками Держслужби з надзвичайних ситуацій проводити навчальні заняття для школярів, аби вони знали, як поводитися у випадку надзвичайних ситуацій.
Ми стабільно по школам якби їздимо, показуємо, пропагуємо саме такі. А вже хто кращі з кращих потрапляють в команду, виграють чемпіонати України міжнародні, отримують грамоти від міністрів і мають право безкоштовно вступати в вузи системи.
Школярі отримали листівки і плакати з правил безпеки та порядку дій на випадок надзвичайних ситуацій.
Майстер художньої вишивки Віра Роїк відома своїми роботами не лише на Україні. двадцять сім країн світу милувалися її вмінням створювати на полотні колоритні орнаменти. В рамках турне української вишивки Волинню та Рівненщиною у Волинському краєзнавчому музеї відкрилася виставка «Герой України Віра Роїк та її учні».
Луцьк став третім на Волині, де перебувала вишита спадщина народної майстрині, члена Національної спілки майстрів народної творчості України Віри Роїк та її учнів. До цього виставки організовувалися в Колодяжному та Затурцях. За своє майже столітнє життя пані Віра створила чимало прекрасних робіт, освоїла близько трьохсот технік вишивки. Майстер народної вишивки Юрій Савка вважає її енциклопедією народної вишивки.
Якщо говорити про техніку вишивання і пов'язувати з Вірою Сергіївною Роїк, це енциклопедія. Вона освоїла всі, буквально всі, які існують техніки вишивки. Відчувається, значить, дуже сильний вплив Полтавщини. Ну, ясна річ, це ж її, кажуть, кров. Любила вона, дуже любила галицькі, значить, мотиви, гуцульські мотиви.
М, е, Ну, центральної України також мотиви.
На виставці під назвою «Герой України» Віри Роїк та її учні представлені роботи учениць майстрині, онуки Аліни Воронової та правнучки Юлії Абрамової, в яких відчувається наука і рука Віри Сергіївни. Адже вишивка майстриню супроводжувала всюди, навіть у побуті. Вона вишивала собі взуття, сумочки, обкладинки для книг, газетниці. Віра Роїк вміло поєднувала кольори, витримувала композицію і все це доповнила бездоганною технікою вишивання. Юрій Савка вважає Віру Роїк своєю духовною наставницею.
Вона більше запам'яталась, розумієте, своєю духовністю, своїм відчуттям справедливості і любові до життя.
дві тисячі третього року Віра Роїк написала книгу про своє життя і творчість «Мелодії на полотні». Через три роки отримала звання Героя України. Тоді ж була запроваджена міжнародна премія Віри Роїк. двадцять сім країн світу милувалися її вмінням створювати на полотні колоритні орнаменти. сорок три музеї світу мають її роботи. У Криму, де вона жила з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, її вважали осередком українства. Вишивальниця заснувала там музей декоративного мистецтва народних умільців, салон живопису самодіяльних художників Криму і школу української вишивки. В честь Віри Роїк названа одна з площ Сімферополя, на якій планують поставити пам'ятник народній майстрині.
Новинка від одного з найвідоміших українських авторів Андрія Куркова «Львівська гастроль Джиммі Хендрікса» вже з'явилася на полицях українських книгарень. Цього тижня лучани мали нагоду поспілкуватися з письменником віч-навіч. Наша знімальна група також була на творчому вечорі.
Аби розбудити фантазію, він слухає музику та ходить у художні музеї. Серед звуків і образів шукає своїх героїв. Потім поселяє їх разом із непересічними реальними персонажами у твори. Прогресивне оточення супроводжувало письменника з дитинства. Тоді ж Андрій Курков почав робити перші кроки в літературі.
Писати почав, коли мені було шість років, з поезії. Потім почав писати, вигадувати анекдоти, тому що брат, старший за мене на сім років, був дисидентом, збирав своїх друзів на кухні в маленькій хрущовці. Вони розповідали один одному політичні і неполітичні анекдоти. Мені сподобався цей жанр, я почав писати анекдоти, потім почав писати коротку прозу, а потім років тринадцять-чотирнадцять дізнався, що українські і радянські письменники не ходять на роботу. І мені це страшно сподобалось. <clears throat> Я вирішив стати письменником, <clears throat> але за радянських часів мені не вдалося стати письменником, бо я писав неправильно.
Нині книги колись неправильного автора потрапляють в топ-десятку європейських бестселерів. Андрія Куркова визнано в Європі сучасним російськомовним письменником номер один. Його твори перекладено тридцяти чотирма мовами і рекомендовано до вивчення в багатьох університетах Європи та Америки. Нова книга письменника «Львівська гастроль Джиммі Хендрікса» про місто, яке для нього не рідне. Аби краще пройнятися атмосферою Львова, чоловік часто його відвідував. Загалом робота над новою книгою тривала півтора року. Події відбуваються в сучасному Львові. Буденне життя перемішане з любов'ю, легкою містикою і хеппі-ендом.
В роман в якості героїв кілька справжніх львів'ян.
Ну і почав шукати я тих львів'ян, які заслуговують на серйозну увагу. І перший, кого я зустрів, і хто мені страшно сподобався, це був е, вічний хіппі Алік Олісевич. Це людина, яка була хіппі в сімдесятих роках і залишилася хіппі до сьогодні. Він ходить і досі з довгим волоссям, в широкополій шляпі, слухає старий рок, працює освітлювачем лівої сторони сцени в оперному національному театрі львівському. Він тут на обкладинці. Він погодився одразу бути під героєм, під власним прізвищем, з власною адресою, з власними звичками біографії.
Творча зустріч із митцем відбулась у книжковому магазині «Освіта», де покупці ставали слухачами та співрозмовниками письменника.
Ці зустрічі в книжковому магазині мають не стільки пропагувати автора, книгу, а власне читання. Ми хочемо читачів, ми хочемо, щоб власне люди більше знали, що пишуть письменники, актуальність теми написаного. І це один з авторів, який сам себе просуває. Бачите, бо хтось вміє добре писати, хтось вміє добре розказувати. А власне Курков, який приїхав до нас сьогодні в гості, добре пише, добре себе просуває, тобто він є добрий менеджер своєї літератури. Він просунув нашу українську літературу і свою, власне, і по всьому світу.
Особливість нового видання в тому, що вперше на українському ринку одна і та ж книжка одночасно виходить українською та російською мовами в однаковій обкладинці за тією ж ціною і пропонується до продажу по всій Україні. Луцьк став п'ятнадцятим містом в рамках всеукраїнського туру Андрія Куркова на підтримку роману.
Матчі чергового восьмого туру чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліги луцька команда «Континіум» Волинь Університет грала у Рівному. Місцева Регіна Мегу намагалася здобути очки у матчі проти команди сусідньої області. Наші землячки двічі виграли у господарок із рахунком три нуль і вийшли на четверте місце турнірної таблиці. У черговому матчі Вищої баскетбольної ліги Лучеський університет у спортивному комплексі Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки приймав лідера змагань «Союз Баскет Уголь» із міста Шахтарськ Донецької області. Наші земляки на рівних грали із суперниками лише першу десятихвилинку, яку виграли дев'ятнадцять сімнадцять, а у наступних господарі поступилися. У підсумку вісімдесят п'ятдесят один на користь клубу «Союз Баскет Уголь». Останній всеукраїнський турнір із важкої атлетики дві тисячі тринадцятого року відбувся вже традиційно в Луцьку. Спортсмени із Миколаївської, Львівської, Рівненської областей і господарі змаганнями на помості вшанували першого майстра спорту Союзу ер ес ер серед сільських спортсменів на Волині Андрія Лаврентійовича Хвесика. Юрій Яцюк далі.
вісімдесятишестирічний перший майстер спорту Союзу ер ес ер серед сільських спортсменів із важкої атлетики у нашій області Андрій Хвесик у день Андрія Первозванного прийшов у зал фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Тут його зустріли ті, з ким свого часу змагався на помості і кого тренував. Ветеранам важкої атлетики було про що поговорити.
Головний суддя змагань на призи Андрія Хвесика, заслужений тренер України і майстер спорту Союзу Р С Р Володимир Левчук пригадує.
Я пам'ятаю, як Фесик виступав, один раз він рвав в ножниці, це було так якось. Ну, я пам'ятаю Гузенка, ну, пам'ятаю, я був ще юним, от, і вже виступав на стадіоні «Авангард», мене привезли із Жидичина Сергій Чуйко. І після цього ж турніру мене віддали Олексію Івановичу Даниленку. І з того починався мій шлях також.
На турнір приїхали молоді спортсмени з багатьох районів нашої області, а також із Миколаївської, Рівненської і Львівської областей. Андрій Лаврентійович привітав учасників змагань і побажав їм вперто йти до мети і не зупинятися на досягнутому.
Я молоді, звісно, хочу сказати, що зараз умови є, тренера і все. Тоді я був на Волині сам, і сам тренер, о, вибачте, сам тренував людей і сам тренувався. А тепер тренерів багато є. І, і молодь займається не три рази в неділю, а кожен день крайнім. А то є, що і по два рази в день займаються. Так що зараз зовсім другі е, времена. Так що я бажаю молоді їм досягти гарних показників і стати чемпіонами України, і Європи, і світу.
Попередні роки турнір на призи Андрія Хвесика поєднувався із чемпіонатом Ф С Т «Колос» і до Луцька приїздили провідні спортсмени країни. Цього року через брак коштів змагання не були такими престижними. Юні спортсмени мали шанс ще раз перевірити свої сили і майстерність. Рідний брат майстра спорту України міжнародного класу, учасниці Олімпійських ігор Надії Миронюк Дмитро, став переможцем змагань у ваговій категорії до сорока п'яти кілограмів. Він лише у заключному підході у поштовху не впорався із вагою штанги у п'ятдесят п'ять кілограмів.
Добре не продумав, тому що це був завершальний підхід і думав, що воно буде якось легше, але е, я трохи розслабився і не вийшло.
Ну, то, ну, вже ж цю штангу на тренуваннях ти легко береш.
Ну, на тренуваннях ні. На змаганнях легше брати, тому що є трохи адреналіну, підбавляється, і штанга така відчуття, ніби вона легша.
Цього року серед переможців змагань здебільшого були представники нашої області, хоча не залишилися без нагород і гості.